Наш храм Преображення Господнього Української греко-католицької церкви цього року взагалі у нас тридцятиліття від створення нашої парафії. Я дякую Богові за ту співпрацю з міським головою, з Андрієм Леонідовичем, так, який підтримує будівництво цього храму, і щоб цей храм якнайшвидше був відкритий. Справді ми вдячні як парафія, вдячні за таку підтримку міського голови. Для міста це буде така святиня духовна, українська святиня, християнська святиня, де мешканці міста зможуть прийти, помолитися, прославити Бога, але водночас це буде певна архітектурна така перлина для міста. Ми бачимо таку красу цього храму і маємо надію, що цього року цей храм буде завершений, так, і ми його освятимо.